Виготовляв скрипки та обручки. У історичному музеї Тарновського відкрили виставку чернігівського художника Михайла Прокопюка. Цю виставку планували зробити ще у дві тисячі двадцятому році, але через карантинні обмеження її перенесли на невизначений термін. У двадцять другому почалося повномасштабне вторгнення та активні бойові дії на околицях Чернігова. Аби вберегти експонати, працівники музею вивезли їх. Так і звільнилося місце для нових виставок.
Наші колеги почали створювати виставки. Виставки були такого різнопланового наповнення, було контент різноплановий. І тому ми знову повернулися до цієї ідеї створити виставку про Михайла Севастьяновича Прокопюка. А так як ця виставка в стінах уже історичного музею, то ми вирішили зробити не тільки як художню виставку, а вирішили зробити, дати і аспект такий історичний. І ось на оцих п'яти, <clears throat> які ми зробили п'ять асамбляжей, ми даємо хроніку життя. Він працював в стінах нашого музею, і ми його, і був другом нашого музею, тому ми його пам'ятаємо. Так що ми створили таку виставку.
Дитинство Михайла Севастьяновича було складним. Під час колективізації родину Прокопюків розкуркулили. Згодом від голодомору помирають його дві сестри та найрідніша людина для Михайла – мама. Аби вижити, він пішки дістався з села Суличівка Ріпкинського району до Чернігова, де його прихистили у дитячому будинку. Згодом Михайла відправили назад.
Він з батьком робив е, скрипки і грав разом з ним на весіллях і робив обручки. А із п'ятаків.
Михайло намагався з самого дитинства прищепити своїй дочці любов до творчості. Людмила пригадує, що техніка, за якою малював батько, не була їй до вподоби.
З трьох років він мене садив, і ми малювали з ним. Причому, до чого ж не знаю, була класична система навчання, поэтому, а, а мені не дуже подобалась класика. Ну, ну, цікаво, але мені хотілося щось таке інтересне, щось таке цікаве. Вот. І я пробувала себе у різних жанрах.
До вподоби Людмилі припала вишивка гладдю. Одна з її робіт представлена разом з напрацюваннями батька. Окрім картин, які Михайло писав маслом, на виставці представлені його роботи з дерева. Зокрема, скрипка та скульптура з натурниці.
Позировала я.
Позувала я, так, ну це ж коли я була такою.
Когда я була такою. <laughs> Тепер я інша.
Ознайомитися з життєвим шляхом чернігівського художника Михайла Прокопюка ви можете у історичному музеї Тарновського, де представлені двадцять дев'ять робіт художника. Виставка діятиме до вересня.